Ой, кохалась вербиченька з вітром, Зізнавалась в любові щодень, Під замріяним місячним світлом Дарувала любові пісень. Вітре, вітре, мій друже коханий, Найніжніша любове моя, Лише ти є для мене жаданий, Серцю в радість присутність твоя. Ой, кохався вітрисько з вербою, Обіцяв їй підтримку і честь, Та залишив нас сам із бідою, Поламав ніжні віти і щез. Вітре, вітре, мій друже коханий, Найніжніша любове моя, Лише ти був у мене в пошані. Серцю згуба відсутність твоя. Ой, кохались вербиченька й вітер, Кожен мав на це плани свої. Щастя ждала верба і ніжних квітів, Вітер марив про дальні краї. Вітре, вітре, мій друже коханий, сумувала й ридала верба, Не шукай щастя в краї незнанім, Повернися, без тебе журба.